Привіт, друзі! Якщо ви думаєте, для кого підходить трактор ДТЗ 244, я вам зараз все розповім. Перш за все, ДТЗ 244 – це ідеальний варіант для фермерів і господарств середнього розміру. Завдяки потужному двигуну в 24 кінських сили і потужній трансмісії з 9 швидкостями вперед і назад, він легко впорається з будь-якими польовими роботами від оранки до посіву. А якщо вам потрібно працювати з важкими навісним обладнанням, не проблема. Посилена навісна система дозволяє використовувати знаряддя до 800 кг. Трактор легко адаптується до будь-яких потреб на полі чи в саду. А для тих, хто працює багато годин, ДТЗ 244 забезпечує комфорт. Це рівна підлога, регульоване сидіння з амортизатором і зручна підніжка. Тут зручно працювати навіть по кілька годин без втоми. Завдяки великому кліренсу, покращеній прохідності і легкому керуванню цей трактор підходить не тільки для аграріїв, але й для тих, хто займається благоустроєм територій, прибиранням снігу або транспортуванням вантажів. Він готовий до будь-якої роботи.